Ну що, Олежка, віддаю тобі зароблені, типу, гроші. Гарно зробили роботку.
Ого.
Да, рахуй. Да.
А це скільки тут?
Ну рахуй, типу, ну ваша зарплата, типу.
Раз. Два. Три.
Я хуєю, блядь, Олежка, так ти так ніколи, блядь, грошей не заробиш. Блядь.
А я?
Ти що, не вмієш гроші рахувати? На, тримай.
П'ять.
Та ні, блядь, ну дивись, я щас тебе навчу. Знаєш, бери, типа, телефона, показую. Значить, береш, типа, отак от розкладаєш, там, то туди, то туди. Раз, два, три.
Нічого собі.
Да, завалюєш отак під пальчика. Красиво, да, там. І починаєш там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. От навчися, да.
Я думаю, на такому ренджику їздити і гроші треба вміти бігом считати.
Да, так що на, вчися, типу, а ну давай, покажи, може получиться в тебе з першого разу.
Ні, тут просто на ренджовий спертися.
А, о, так поняв, вот тобі що заважало, блядь, вот, бак.
Раз, два.
На ренжика тільки сперся, типа, і бабки нормально, все.
А номера бачили, які
Да, а номера які? Опа, 100 тепла. Друзі, кому цікаві гарні інженерні мережі на базі теплових насосів, якісна каналізація, біосептики, по посиланню в шапці профіля ви можете отримати безкоштовну консультацію. Всім тепла або холоду. Слава українцям!